Псалом тридцять третій. Співайте з радістю в Господі праведні, справедливим личить хвала. Прославляйте Господа на гуслах, грайте йому на десятиструнній арфі, співайте йому нову пісню, грайте гарно, з радісними вигуками. Бо Господнє слово справедливе, і всі його вчинки вірні. Він любить праведність і справедливість, Господньою милістю сповнена земля. Господнім словом створені небеса, а подихом його уст уся їхня сила. Він збирає води моря, наче в посуд, зберігає безодні у своїх сховищах. Нехай уся земля боїться Господа, хай тремтять перед ним усі мешканці світу. Адже він сказав, і сталося, він звелів, і з'явилось. Господь руйнує плани людей, зупиняє задуми народів, а задуми Господа залишаться повіки, наміри його серця на вічні віки. Блаженний народ, для якого Господь є його Богом, люди, яких він обрав собі у спадщину. Господь споглядає з небес і бачить усіх людських синів. З місця свого перебування він дивиться на всіх мешканців землі. Той, хто створив серця кожного з них, вважає на всі їхні вчинки. Цареві не допоможе його велике військо, і велетень не врятується своєю могутньою силою. Ненадійний для спасіння і кінь. Він не врятує своєю великою силою. Адже очі Господні на тих, котрі бояться Його і котрі покладаються на Його милосердя, аби рятувати їх від смерті і під час голоду прогодувати їх. Душа наша очікує Господа, Він наш помічник і оборонець. Адже в ньому радість нашого серця, бо на Його святе ім'я ми покладаємось. Господи, нехай Твоє милосердя буде над нами, оскільки у Тобі наша надія. Господи, Отче Небесний, Царю Всесвіту і мій люблячий Батьку, я приходжу до Тебе на початку цього дня, сповнений вдячності за дар життя, за повітря, яким дихаю, за світло нового ранку. Дякую Тобі за тишу цієї миті, в якій я можу зупинитися і звернути свій погляд до Тебе. Дякую Тобі за Твоє слово, за цей дивовижний скарб, Псалом тридцять третій. Він звучить як могутній гімн, як симфонія істини, і я прагну, щоб він став музикою мого серця сьогодні. Але я усвідомлюю, Господи, що мій розум обмежений, а серце часто буває закритим. Тому я смиренно прошу Тебе, Духу Святий, прийди, прийди і будь моїм вчителем. Відкрий глибину цих слів, щоб вони були для мене не просто літерами на сторінці, а живим откровенням про те, хто Ти є.
Допоможи мені не просто почути, а пережити їх серцем, прийняти їх розумом і втілити у своїх вчинках. Зруйнуй стіни неуважності, розсій туман сумнівів, заспокой тривоги моєї душі, щоб я міг по-справжньому почути, що ти хочеш сказати мені сьогодні через цей псалом. Підготуй ґрунт мого серця, щоб зерно твоєї істини впало в нього і принесло плід. Я відкриваюся перед тобою. Говори, Господи, бо слуга твій слухає. Співайте з радістю в Господі праведні, справедливим личить хвала, співайте йому нову пісню, грайте гарно з радісними вигуками. Господи, ці перші рядки – це не просто пропозиція, це заклик, це вибух енергії. Ти закликаєш мене не до тихої, похмурої релігійності, а до радісного, гучного, творчого поклоніння. Співайте з радістю. Як часто моя хвала стає просто звичкою, формальністю, чимось, що я повинен робити. Але ти прагнеш радості. Ти хочеш, щоб моє серце переповнювалося щастям від усвідомлення того, хто ти є. Співайте йому нову пісню. Це так важливо, Господи. Нова пісня – це не обов'язково нова мелодія. Це свіжий погляд на Твою вірність. Це вияв вдячності за Твою милість, явлену саме сьогодні, а не тільки колись у минулому. Це визнання того, що Ти – Бог сьогодення, а не музейний експонат. Допоможи мені сьогодні знайти привід для нової пісні. Можливо, це буде краса сходу сонця, добре слово від колеги, здоров'я моїх близьких. Навчи мене бачити ці нові прояви Твоєї благодаті. А слова «грайте гарно» в інших перекладах «майстерно» вражають мене. Ти цінуєш майстерність. Ти хочеш, щоб ми приносили тобі не залишки, не те, що нам не потрібне, а наше найкраще, наші таланти, наш час. Це стосується не лише музики, а й моєї роботи, моїх стосунків, мого служіння. Допоможи мені все, що я роблю сьогодні, робити гарно, майстерно, як для тебе, з радісним вигуком у серці. Бо Господнє слово справедливе, і всі його вчинки вірні. Він любить праведність і справедливість, Господньою милістю сповнена земля. Господи, псалмоспівець не залишає нас у здогадках, чому ми маємо радіти. Наша радість має міцний фундамент – твій характер. У світі, де слова так часто виявляються порожніми, де обіцянки порушуються щохвилини, твоє слово справедливе, воно є істиною, воно є мірилом реальності. Твої вчинки вірні, не іноді, не коли тобі зручно, а завжди.
Ти незмінний у своїй доброті. Я живу у світі, що кричить про несправедливість. Кожен новинний заголовок, кожна стрічка соціальних мереж сповнена болю, обману, корупції, насильства. Легко впасти у цинізм і думати, що праведності та справедливості не існує. Але ти, Господи, любиш праведність і справедливість. Це не просто твоя риса, це твоя пристрасть. І далі неймовірна заява віри. Господньою милістю сповнена земля. Боже мій, як часто я цього не бачу. Я бачу страждання, війни, хвороби, але ти закликаєш мене дивитися глибше. Твоя милість – це невидимий кисень, яким дихає цей світ. Вона в терпінні, з яким ти ставишся до людства. Вона у красі природи, вона у кожному акті любові та самопожертви. Прошу тебе, відкрий мої духовні очі, щоб я сьогодні бачив не лише розбитість світу, а й те, як Твоя милість наповнює його, тримає його, дає йому надію. Господнім словом створені небеса, а подихом його уст уся їхня сила. Він сказав, і сталося, він звелів, і з'явилось. Господи, ця істина приголомшує. Я дивлюся на фотографії з космічних телескопів, на мільярди галактик, на туманності, що розтягнулися на світлові роки, і мій розум не може цього осягнути. А псалмоспівець каже, що все це не результат титанічних зусиль, а наслідок Твого слова. Він сказав: один звук Твого голосу, і виникають зірки, подих Твоїх уст, і з'являється уся їхня сила, яка неймовірна незбагненна могутність. Ти не просто збудував Всесвіт, ти говориш, і він існує. Це ставить на місце всі мої уявлення про силу і владу. І далі: нехай уся земля боїться Господа, хай тремтять перед ним усі мешканці світу. Це не страх перед тираном, це трепет благоговіння, це смиренне усвідомлення своєї мізерності перед Творцем. Допоможи мені, Господи, не втратити це відчуття трепету. Допоможи мені, дивлячись на небо чи на море, пам'ятати, що це лише відлуння сили Твого Слова, яке прозвучало на початку часів. Господь руйнує плани людей, зупиняє задуми народів, а задуми Господа залишаться повік, наміри Його серця на вічні часи. Господи, ось він, цей різкий контраст, ця істина, яку так важко прийняти моєму его. Я будую плани, я ставлю цілі, розробляю стратегії, прораховую ризики. Цілі народи, уряди, корпорації роблять те саме. Ми вкладаємо стільки сил у наші задуми, віримо в них, покладаємо на них надію. А ти, у своїй суверенності, можеш зруйнувати їх в одну мить.
Це може звучати жорстоко, але я дивлюся на це з іншого боку, зі співчуттям до самого себе і до інших. Боже, як часто наші найкращі плани є короткозорими, егоїстичними, а іноді й руйнівними. План побудувати кар'єру ціною сім'ї, задум збагатитися за рахунок інших, план народу утвердити свою велич через пригнічення слабших. Ти руйнуєш такі плани не тому, що ти проти нас, а тому, що ти за нас. Ти любиш нас занадто сильно, щоб дозволити нам досягти успіху в тому, що насправді нас знищить. І на противагу нашій крихкій суєті твої вічні задуми. Твої наміри незмінні. Вони не залежать від політичної ситуації чи економічної кризи. Вони простягаються крізь вічність. Я звертаюся до тебе за смиренням, за здатністю, коли мої плани руйнуються, не впадати у розпач, а запитати: Господи, а який твій план? Що ти хочеш збудувати на цих руїнах? Навчи мене довіряти твоїм вічним намірам більше, ніж моїм тимчасовим задумам. Блаженний народ, для якого Господь є його Богом. Господь споглядає з небес і бачить усіх людських синів. Той, хто створив серця кожного з них, вважає на всі їхні вчинки. Господи, це откровення про Твою неймовірну залученість у життя людства. Блаженний народ – це не про географію чи національність, а про вибір. Блаженна, щаслива та людина, та спільнота, та сім'я, яка свідомо обирає тебе своїм Богом, своїм царем, своїм найбільшим скарбом. І далі псалмоспівець малює картину твоєї всеприсутності. Господь споглядає з небес. Це не погляд байдужого спостерігача, це погляд Творця, який дивиться на своє творіння. Ти бачиш не натовп, а усіх людських синів. Ти бачиш кожного окремо, успішного бізнесмена у хмарочосі і самотню стареньку в селі. Ніхто не є невидимим для тебе. І найглибше, той, хто створив серця кожного з них, вважає на всі їхні вчинки. Ти не просто бачиш, що ми робимо, ти знаєш, чому ми це робимо. Ти створив наші серця, ти знаєш їхні найглибші мотиви, страхи, бажання, рани. Це одночасно і виклик, і величезна втіха. Виклик, бо я не можу сховати від тебе нечистий мотив чи егоїстичний вчинок. А втіха, бо ти бачиш і мої добрі наміри, навіть коли вони не вдаються. Ти бачиш мою боротьбу, моє прагнення до світла. Ти знаєш мене краще, ніж я сам себе знаю, і ти все одно любиш мене.
Цареві не допоможе його велике військо, і велетень не врятується своєю могутньою силою. Ненадійний для спасіння і кінь, адже очі Господні на тих, котрі бояться Його і котрі покладаються на Його милосердя. Тут, Господи, ще один фундаментальний контраст між надією на видиме і надією на невидиме. Псалмоспівець використовує образи сили свого часу. Велике військо, фізична міць і сила бойового скакуна. Це були символи безпеки, гарантії перемоги. Сьогодні мої війська і скакуни виглядають інакше. Можливо, це мій банківський рахунок, моя освіта, мої професійні навички, мої зв'язки, моє здоров'я. Це все добрі речі, але Псалом каже, що вони ненадійні для спасіння. Вони можуть підвести в найважливіший момент. Здоров'я може погіршитися, гроші можуть знецінитися, кар'єра може зруйнуватися. І на противагу цій хибкій опорі твоя надійна обітниця. Справжня безпека не в тому, що я маю, а в тому, на кого я дивлюся. Очі Господні на тих, котрі бояться Його. Знову цей благоговійний трепет, визнання Його величі, і котрі покладаються на Його милосердя, не на свої заслуги, не на свою праведність, а на твою незаслужену доброту. І яка мета цього погляду? Аби рятувати їх від смерті і під час голоду прогодувати їх. Це обітниця твого порятунку і твого забезпечення у найглибших кризах життя. Допоможи мені сьогодні, Господи, перевірити, на що я насправді покладаю свою надію. Псалмоспівець малює картину Бога, який не просто реагує на події у світі, а є їхнім першоджерелом і кінцевою метою. Він сказав і сталося. В цих чотирьох словах вся суть його влади. Його слово – це не просто інформація, це енергія, що творить реальність. Галактики, океани, саме життя – все це результат його висловленої волі. У світі, де все хитається, де плани руйнуються, де народи повстають один на одного, є одна константа – задуми Господа залишаться повік. Це образ величного маяка посеред розбурханого моря, хвилі людських амбіцій, шторми політичних змін, цунамі історичних катаклізмів розбиваються об основу цього маяка. Його світло, наміри Божого серця, світить рівно і надійно.
Господи, усвідомлення Твоєї суверенності звільняє мене від тягаря необхідності все контролювати. Я можу відпустити свою тривогу про майбутнє, бо воно у Твоїх руках. Я можу перестати панікувати, коли мої маленькі плани зазнають краху, бо я знаю, що вони є частиною Твого великого, вічного і досконалого задуму. Ця істина не фаталізм, а довіра. Довіра до того, хто тримає Всесвіт подихом своїх уст. Але якби цей псалом говорив лише про суверенність, він міг би лякати. Могутній, всевладний Бог, який вершить свої плани, незважаючи ні на що. Та псалмоспівець розкриває інший, не менш важливий образ, що є другою стороною тієї ж медалі – це ніжний, пильний, милосердний погляд Бога. Очі Господні на тих, котрі покладаються на Його милосердя. Це один з найкрасивіших і найзворушливіших образів у всій Біблії. Всемогутній Творець, який словом створив небеса, не є далеким і байдужим. Його погляд сфокусований, він не просто оглядає землю, він дивиться з любов'ю і турботою на конкретних людей, на тих, хто усвідомив свою залежність від нього. Уявіть собі цей погляд. Це не погляд наглядача, що шукає помилки. Це погляд люблячого батька, що дивиться на свою дитину, яка вчиться ходити. Він бачить кожен крок, кожне падіння, кожну спробу піднятися. Його погляд – це обітниця присутності. Його погляд – це обітниця порятунку, аби рятувати їх від смерті. Його погляд – це обітниця забезпечення і під час голоду прогодувати їх. Поєднання абсолютної суверенності і ніжного погляду – ось у чому краса і сила цього псалма. Бог достатньо могутній, щоб врятувати від будь-якої біди, і достатньо люблячий, щоб хотіти це зробити. Він не просто цар на троні, він батько, який схиляється до нас. І саме в цьому поєднанні народжується наша надія і радість. Господи, ці істини такі могутні, такі глибокі. Твоя суверенність, Твій милосердний погляд, заклик до радісної хвали, обітниця порятунку. Це все так прекрасно звучить у тиші молитовної кімнати. Але як мені жити цим сьогодні, як мені нести ці істини з собою у повсякденні клопоти, на роботу, у спілкування з людьми, у мої внутрішні переживання?
Господи, як мені жити цим сьогодні, коли я зіткнуся з несподіваною проблемою, яка зруйнує мої плани? Чи згадаю я, що Твої задуми вічні, і довірюся Тобі? Як мені жити цим сьогодні, коли я побачу новини, сповнені несправедливості і болю? Чи зможу я по вірі проголосити, що Господньою милістю сповнена земля, і попросити Тебе показати мені її прояви? Як мені жити цим сьогодні, коли спокуса покластися на власну силу, на свої гроші, на свій розум буде такою великою? Чи згадаю я, що ненадійний для спасіння і кінь, і свідомо переведу свій погляд на Тебе? Як мені співати Тобі нову пісню, коли на серці втома або смуток? Як мені робити свою буденну роботу гарно з радісними вигуками, як для Тебе? Господи, перетвори це величне богослов'я на практичну щоденну реальність мого життя. Покажи мені, як ця істина може змінити мої реакції, мої рішення, мої слова і мої думки просто зараз, у наступну годину. Господи, виходячи з роздумів над Твоїм Словом, я приношу до Тебе ці конкретні прохання на сьогоднішній день. Прошу, дай мені серце, що бачить приводи для нової пісні. Навчи мене вдячності за малі речі, щоб моя хвала була не формальною, а живою і радісною. На роботі, виконуючи свої обов'язки, допоможи мені робити це гарно, майстерно, як для тебе, а не просто для людей чи для зарплати. Коли я буду стикатися з вибором, дай мені мудрість любити праведність і справедливість, навіть якщо це буде невигідно. Прошу, дай мені очі віри, щоб бачити, як Твоя милість наповнює землю, навіть посеред хаосу. Коли мої плани на день будуть руйнуватися, дай мені благодать не гніватися і не нарікати, а смиренно прийняти це як можливість побачити Твій кращий вічний план. У моїй сім'ї, у спілкуванні з найріднішими, допоможи мені пам'ятати, що Ти створив їхні серця і знаєш їхні потреби краще за мене. Дай мені любов і терпіння до них. І найголовніше, Господи, протягом усього дня, коли я відчуватиму тривогу чи страх, нагадуй мені, куди спрямовувати свій погляд. Допоможи мені свідомо відвертатися від надії на мої власні сили та ресурси і покладатися лише на Твоє милосердя. Нехай усвідомлення Твого пильного, люблячого погляду буде моєю силою і моїм миром.
Отче, я усвідомлюю перед Тобою, що жити цими істинами нелегко. Світ, в якому я живу, щогодини кричить про протилежне. Він каже: «Сподівайся на себе», а ти кажеш: «Покладайся на моє милосердя». Він каже: «Контролюй своє життя», а ти кажеш: «Мої задуми вічні». Він каже: «Радій, коли все добре», а ти кажеш: «Співайте з радістю в Господі завжди». Я знаю, що будуть моменти сьогодні, коли моя віра захитається, коли негаразди здаватимуться більшими за твою суверенність, коли біль змусить мене сумніватися у твоїй милості, коли втома вкраде мою радість і бажання співати тобі хвалу. Саме в ці моменти, Господи, я прошу про Твою надприродну силу. Коли я захочу покластися на власну силу, нехай Твій дух лагідно нагадає мені: велетень не врятується своєю могутньою силою. Коли моя душа буде в тривозі і нетерпінні, зміцни її, щоб вона могла сказати: «Душа наша очікує Господа, Він наш помічник і оборонець». Не дозволь мені здатися, не дозволь мені забути те, що Ти відкрив мені сьогодні. Будь моєю скелею, моєю фортецею, моєю стійкістю. Допоможи мені пройти цей день, тримаючись за Твою руку, а не за свої ілюзії. Господи, моє серце сповнене вдячності за цей час із Тобою і Твоїм Словом. Дякую Тобі за Псалом тридцять третій, за цей маяк надії. Дякую Тобі за те, що Ти не є мовчазним, далеким Богом, а Богом, який говорить, творить, любить і діє. Дякую Тобі за Твоє справедливе слово, яке є якорем для моєї душі в морі брехні та хаосу. Дякую за Твою вірність, яка незмінна, навіть коли я невірний. Дякую за Твою неймовірну творчу силу, відлуння якої я бачу в красі навколишнього світу. Дякую Тобі за Твої вічні задуми, які дають сенс і мету моєму життю, навіть коли я їх не розумію. Дякую за те, що Ти руйнуєш мої егоїстичні плани, щоб збудувати щось краще. Дякую за Твій люблячий погляд, який бачить не лише мої вчинки, а й моє серце. Дякую за обіцянку бути моїм порятунком і моїм забезпеченням. Дякую за те, що моя радість може бути не в обставинах, а в Тобі. Дякую за те, що Ти мій помічник і оборонець. Дякую, що надія на Тебе ніколи не посоромить. Прийми цю мою просту, щиру вдячність, Господи. Вся слава, честь і хвала належать Тобі.
Отче Небесний, підсумовуючи цю молитву, я знову повертаюся до головної істини, яка пронизує цей псалом і моє серце сьогодні. Моя надія лише в Тобі. Я свідомо і добровільно обираю сьогодні будувати своє життя не на хиткому піску моїх власних сил, планів чи ресурсів, а на непохитній скелі Твого характеру, Твоїх обітниць і Твого милосердя. Я присвячую Тобі цей день, кожну годину, кожну хвилину, кожну розмову, кожне рішення, кожну думку. Нехай усе, що я робитиму, буде вираженням моєї довіри до Тебе. Нехай радість у Тобі буде моєю силою, нехай очікування Твоєї допомоги буде моєю реальністю, нехай Твоє милосердя, Господи, буде наді мною, над моєю родиною, над моєю роботою, над моєю країною, бо вся наша надія у Тобі. Ти, мій помічник і оборонець, у Тобі радість мого серця, на Твоє святе ім'я я покладаюся, проведи мене через цей день і збережи мене у своїй любові, в ім'я Ісуса. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у молитві та роздумах. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, і ви разом зі мною проголошуєте «Господи, у Тобі моя надія», напишіть у коментарях просте, але сильне слово «Амінь». Це буде нашим спільним свідченням віри. Якщо у вас на серці є особливі потреби чи молитовні прохання, якими ви хотіли б поділитися, будь ласка, залиште їх також у коментарях. Будемо підтримувати один одного в молитві, пам'ятаючи, що очі Господні на тих, хто покладається на Нього. Якщо цей час був для вас благословенням, поставте вподобайку, щоб більше людей могли знайти цю молитву. І, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наші наступні зустрічі зі Словом Божим. А зараз прийміть це благословення на ваш день. Нехай Господь, який Словом створив небеса, наповнить вас миром. Нехай Його вічні задуми принесуть спокій у ваші щоденні турботи. І нехай Його милосердний погляд супроводжує вас на кожному кроці, нагадуючи, що ви ніколи не самі. Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. До зустрічі!